Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь.
Перевірка шкільних укриттів на Полтавщині. Понад сорок відсотків закладів готові приймати дітей без ризиків для їхньої безпеки. Правоохоронці на Полтавщині підозрюють підприємця у поставках медобладнання до Російської Федерації, а військовослужбовицю в ухиленні від служби. Березовий сквер в обласному центрі можуть перейменувати на сквер українських добровольців.
А тепер про це та інше докладно. Новий навчальний рік стартує вже за кілька днів. Чи готові шкільні укриття приймати дітей під час повітряних тривог і що про це кажуть рятувальники? Дізнавалась наша знімальна група.
Вересень вже на підході, а школярі готуються до першого дзвоника. Не менш важливим та актуальним залишається питання безпеки. Чи готові укриття захистити дітей під час тривог? За словами працівників шкіл, батьки охочіше віддають дітей у ті навчальні заклади, де є належно облаштовані укриття.
Обов'язково важливо, тому що їхня наявність, вона дозволяє дітям отримувати нормальну освіту, бо, як на мене, освіту можна отримати тільки в закладі, а не на віддаленому навчанні.
Перевірки показали, що ситуація з укриттями у закладах освіти різниться. Одні мають облаштовані сховища, інші ж змушені користуватися захисними спорудами поруч.
Буває ж так, що десь там шахеди летять, чи тривога не та. Буває ж таке, що ракети. Все. Діти повинні бути в укритті. Безпека дітей – це саме перше. Наших онуків – це саме перше безпека. Так що я вважаю, що укриття повинні бути.
Рятувальники зазначають, ті заклади, які не відповідають вимогам, отримали час на виправлення. Якщо порушення не буде усунуто, навчальний заклад працюватиме за альтернативною схемою або в режимі онлайн, або у змішаному форматі. Остаточне рішення ухвалюватиме спеціальна комісія.
Станом на сьогодні в області було перевірено вже більше вісімсот сімдесяти закладів освіти. Це і заклади загальної середньої освіти, і дошкільні навчальні заклади, а також інші навчальні заклади. Близько сорока шести відсотків лише, на жаль, закладів освіти, які у нас, так скажемо, готові до проведення нового навчального року.
Незважаючи на зусилля, готовність закладів все ще не на повному рівні. Перевірки тривають і проблемні моменти фіксуються, говорять рятувальники.
Основними порушеннями, які фіксуються Державною службою надзвичайних ситуацій, це неналежний протипожежний та санітарний стан в цих в укриттях, в яких будуть укриватися учасники освітнього процесу. Також утримання комунікаційних інженерних мереж в непридатному технічному стані, також недостатня кількість місць для перебування всіх учасників освітнього процесу в захисних спорудах цивільного захисту, відсутність доступу особам з інвалідністю, а також маломобільним групам населення.
У Полтаві тривають ремонти шкіл і дитсадків, частково за міські кошти, частково за підтримки ЮНІСЕФ, який допомагає відновлювати освітні заклади у межах міжнародних програм.
Немає такої фінішної лінії з укриттями, як перше вересня. Звичайно, номінально ми розуміємо, що перше вересня – це старт навчання. Але, ще раз скажу, укриттів недостатньо. Полтавська громада має хорошу динаміку по нарощуванню укриттів. Кожна дитина має мати доступ до безпечної освіти.
За даними міського департаменту освіти, усього в закладах освіти Полтавської міської територіальної громади нараховується сто вісім найпростіших укриттів.
Поставки медичного обладнання до Російської Федерації попри запроваджені заборони. Правоохоронці підозрюють підприємця, який заснував та контролював кілька підприємств у Полтавській області, а також його колег, ще п'ятьох осіб. Частина поставленої техніки використовувалась для реабілітації військових, які воювали проти України. Наразі підприємець перебуває у розшуку, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
За даними слідства, підприємець організував схему поставок продукції до держави-агресора, у тому числі до підприємства, яке очолювала консультантка Держдуми Р Ф. До її реалізації він залучив директора і працівників своїх підприємств. Вони забезпечували виготовлення продукції, укладення зовнішньоекономічних контрактів, оформлення митних декларацій та логістику. Для обходу санкцій продукція оформлювалась для європейського чи середньоазійського ринків, проте фактично поставлялась до російських комерційних структур. Упродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років за кордон було відправлено сім партій обладнання. Фінансові розрахунки здійснювалися через міжнародні банківські установи. Підприємцю та ще п'ятьом особам повідомлено про підозри за частиною другої статті двадцять восьмої, частиною четвертої статті сто одинадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України, тобто у вчиненні за попередньою змовою групою осіб провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Також підприємцю повідомлено про підозру в організації цієї незаконної діяльності. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють слідчі Ес Бе У в Полтавській області.
А замість служби закордонні курорти Де Бе Ер спільно з військовою контррозвідкою Ес Бе У повідомили про підозру військовослужбовиці з Полтавщини. Упродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років підозрювана щонайменше вісім разів залишала службу та виїжджала на відпочинок, зокрема у Чорногорію та Польщу. Попри відсутність на роботі, старший сержант однієї з військових частин області продовжувала отримувати гроші. При цьому керівництво частини на її прогули не реагувало. Підозрюють фігурантку в ухиленні від військової служби шляхом обману, вчиненому в умовах воєнного стану, а також у шахрайстві. Про це повідомив речник територіального управління Де Бе Ер у Полтавській області Олександр Білка.
Встановлено, що за цей час вона безпідставно отримала майже сто дев'яносто тисяч гривень. Старший сержант підозрюється в ухиленні від військової служби, а також шахрайстві, що заподіяло тяжкої шкоди. Це частина четверта статті чотириста дев'ятої та частина третя статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Додам, що санкції цих статей передбачають покарання у виді позбавлення волі на строк до десяти років. Також зауважу, що в межах досудового розслідування підозрювана добровільно відшкодувала безпідставно виплачені, виплачену їй заробітну плату. Разом з тим, слідчі Де Бе Ер досліджують і дії командування частини, де вона служила, які, власне, і не помічали відсутність підлеглої на службі.
Спосіб не захворіти – вакцинуватися, радять лікарі. З настанням перших холодів на початку осені варто зробити щеплення від грипу та ковіду, а також не забувати про імунізацію від інших інфекцій. Подробиці дивіться у сюжеті.
З настанням перших холодів на початку осені варто зробити щеплення від грипу та ковіду, наголошують фахівці другої міської лікарні Полтави. Саме щорічна вакцинація зменшує ризики захворіти на інфекції, мінімізує ймовірність серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті, каже лікар-інфекціоніст Іван Куршук.
Вже є актуальний той же грип та ковід, який може спричинити ускладнення навіть у людей із міцним імунітетом. А для людей з хронічними хворобами, вагітних та літніх людей грип та ковід особливо небезпечний. І щеплення потрібно робити щороку, бажано восени, в вересні, жовтні, до початку епідсезону.
За словами лікаря-інфекціоніста Івана Куршука, в Україні обов'язковим для дорослих є імунізація проти дифтерії та правцю.
Проводиться раз на десять років. Ці щеплення безоплатні для громадян України. Дифтерія та правець – це особливо небезпечні бактеріальні інфекції, які викликають дуже страшну хворобу, яка майже невиліковна і завжди кінчається летальним випадком.
Люди, які мають ослаблений імунітет або підвищений ризик контакту з інфекціями, можуть зробити низку рекомендованих щеплень, наголошує лікар-інфекціоніст другої міської лікарні. Додає, це може захистити людей від різних хвороб.
Це пневмококова інфекція, е, яка може спричиняти отити, пневмонії, менінгіти і навіть сепсис. Менінгококова інфекція – це бактеріальне захворювання з високим ризиком тяжкого перебігу менінгіту. Вітряна віспа у дорослих має значно тяжкий перебіг, ніж у дітей, а у вагітних може спричинити ризик ураження плода. Гепатит А, гепатит Б, який викликає хронічну хворобу печінки, цироз і навіть рак печінки, папіломавірусну інфекцію.
Щоб зробити будь-які щеплення дітям та дорослим, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Насамперед фахівці радять вакцинуватися людям з хронічними захворюваннями віком шістдесят плюс, медичним працівникам, освітянам, військовим, працівникам транспорту у сфері обслуговування та комунальних послуг.
У Полтаві можуть перейменувати Березовий сквер. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, що прикрашає історичний центр нашого міста, може отримати назву «Сквер українських добровольців». Таку ініціативу однієї з громадських організацій погодили на засіданні комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища міської ради. Які ще питання винесли на порядок денний, про це розповідаємо у сюжеті.
Березовий сквер у Полтаві можуть перейменувати на сквер українських добровольців. Це пропозиція громадської організації «Полтавські родини полеглих захисників України», яку двадцять п'ятого серпня затвердили на засіданні комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій Полтавської міськради.
На комісію прийшло звернення громадської організації родини полеглих захисників України. Ольга Цедік прислала щодо перейменування об'єкту природно-заповідного фонду Березовий гай на сквер українських добровольців. Це я пропоную підтримати її е, на українських добровольців.
Як буде називатися сквер тепер? Березовий гай імені.
Ні, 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 буде сквер українських добровольців.
Ні?
Чому ми хочемо перейменувати? Ну, так сталося, що на честь українських добровольців не залишилось більше місця. Розумієте? Всі вулиці, переулки, парки були перейменовані на честь достойних людей. А про українських добровольців якось забули.
Нагадаємо, Березовий сквер або Березовий гай – ботанічна пам'ятка природи площею один гектар, розташована на перетині вулиць Юліана Матвійчука та Міщенка між вулицями Шевченка та Небесної Сотні. Має природоохоронний статус з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Представник громадської організації, яка ініціює його перейменування, Ігор Мочалов, говорить, такі дії, на його думку, логічні та своєчасні.
Там стояв пам'ятник Пушкіну, так? Тепер пам'ятник Пушкіну прибрали, замість нього буде щось встановлено. Тепер вулиця Пушкіна перейменована на честь Юліана Матвійчука, так? Це один із добровольців, правильно? І це початок добровольців, які почали захищати першими.
Проєкт щодо перейменування Березового скверу на честь українських добровольців вже готує міське управління містобудування та архітектури для подальшого винесення питання на сесію Полтавської міської ради. Крім цього, члени комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища затвердили формат та тексти ще для тринадцяти меморіальних дошок загиблим військовослужбовцям, уродженцям Полтави. Виготовлення та встановлення десяти з них профінансують за рахунок міського бюджету. Погодили члени комісії і виключення зі словника вулиць населених пунктів Держреєстру вулиць і провулків, які і фактично і на картах відсутні. У Полтаві серед таких вулиця Радужна, у селі Гожули Вишнева та Лісогірська, у Макухівці Залізнична, у Супрунівці Вінницька, Одеська, Лісова. Загалом у тергромаді таких об'єктів виявили тридцять чотири.
Ми їх не знайшли і реєстрації адрес немає. Тому командою впровадження Мінцифри нам рекомендовано, як органу місцевого самоврядування, виключити їх із словників.
В міському управлінні з питань містобудування та архітектури додали, верифікацією вулиць в єдиний державний реєстр адрес займаються вже майже протягом року. На сьогодні в Полтавській тергромаді верифікували понад тисячу дев'ятсот вулиць та провулків.
Конфлікт за участі малолітніх у Кременчуці. До поліції днями надійшла інформація про спричинення тілесних ушкоджень двом тринадцятирічним дівчатам. Правоохоронці встановили особи учасників інциденту та розпочали досудове розслідування. За інформацією Кременчуцького районного управління, до поліції надійшли дві заяви. Одна стосується дій малолітніх, інша – дій родичів однієї з учасниць конфлікту. Про це повідомила речниця Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко.
Обома фактами внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Правоохоронці встановлюють обставини конфлікту, щоб надати правову оцінку діям кожного учасника. Поліція закликає громадян утримуватися від поширення персональних даних дітей та відеоматеріалів, що можуть їх ідентифікувати.
За минулу добу на Полтавщині сталися два нещасні випадки, пов'язані з падінням людей у колодязі. В результаті одного з них загинула людина. У селі Ісківці Миргородського району врятували жінку, яка з невідомих причин опинилася на дні колодязя о другій годині ночі. А ось в селі Кустолові Кущі Полтавського району через падіння в колодязь загинув чоловік.
Як повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко, в обох випадках залучалися працівники Де Ес Ен Ес. Надзвичайники та правоохоронці закликають громадян бути вкрай обережними біля колодязів, дбати про власну безпеку і безпеку рідних.
У селі Ісківці Миргородського району рятувальники дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини за допомогою спеціального обладнання, обладнання витягли з колодязя та врятували жінку. Викликали рятувальників в цьому випадку сусіди, які почули крики про допомогу. Жінка знаходилася в колодязі глибиною десь близько п'ятнадцяти метрів. Вона стояла у воді. На щастя, там було небагато води, тож рятувальники спустилися, жінка була живою, і вони витягли її з колодязя. Інший випадок був смертельний. Цього ж дня об одинадцятій сорок вісім у селі Кустолові Кущі Полтавського району стався схожий випадок, однак, на, ну, на жаль, врятувати людину це не вдалося. Рятувальники сьомої державної пожежно-рятувальної частини підняли на поверхню тіло загиблого. В цьому випадку е, дружина зателефонувала поліції, а поліція вже викликала е, нас для того, щоб ми витягли тіло цього загиблого.
При е, першочерговому огляді місця події встановлено, що е, загиблим є сорокашестирічний е, власник оселі, якого поліція розшукувала з двадцять другого серпня, оскільки того числа до поліції звернулися родичі з повідомленням про зникнення безвісти е, цього ж чоловіка. Наразі причини та обставини його загибелі з'ясовуються, а відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі причини та обставини цієї події е, з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Закритий показ і одночасна презентація у багатьох містах України. Сьогодні у Полтаві пройшла прем'єра документального фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька», який зняв журналіст Юрій Бутусов. Про що розповідається у стрічці, кого запросили і думки захисників України з цього приводу, дивіться у наступному сюжеті.
У Полтавському центрі культури та дозвілля відбувся закритий показ документальної стрічки «тридцять п'ять днів оборони Торецька». За словами заступника командира другого штурмового батальйону окремої штурмової бригади «Лють» Національної поліції України Олександра Шольки, бійці бригади з перших днів заснування і по сьогодні стримують ворога на найгарячіших та найзапекліших ділянках фронту. Він заявив, тема фільму – одна з таких ділянок – Торецький напрямок. Уточнив, розуміє, про що йде мова, бо провів на цих позиціях не один бойовий вихід.
Всі бійці – це герої, герої, вчинки яких треба документувати та оприлюднювати суспільству, як це буде показано в сьогоднішньому фільмі. Вони пройшли через вогонь і воду, через страх, біль та страждання, та вистояли. Вистояли і по сьогодні продовжують боротись за світле майбутнє.
Начальник головного управління Національної поліції в Полтавській області, генерал поліції третього рангу Євген Рогачов заявив, під час війни бійці окремої штурмової бригади «Лють» – свідчення того, що український поліцейський – це воїн, захисник і побратим.
Коли ворог намагався захопити Торецьк, бійці штурмової бригади «Лють» стали плече з плече з іншими силами. Вони пліч-опліч з військовими прикривали цивільних. Вони не давали ворогу зайти у місто і панувати там. Але війна триває, робота наших хлопців – це не лише зброя в руках, а і це і серце, любов до нашої країни, до нашої держави, до наших громадян, до наших дітей.
Далі присутні переглянули стрічку. Кадри, які були зняті під час бойових зіткнень з ворогом у місті Торецьк, коментували бійці штурмового полку «Сафарі».
Плита зсунулась вниз, а він під цю плиту заповз і там лежав.
Про значення таких фільмів і важливість документації подвигів оборонців нашої країни розповів заступник командира роти штурмового батальйону окремої штурмової бригади «Лють» Михайло Главацьких. Наголосив, кожен захисник гідний того, аби про нього дізналися.
Цей фільм, на мою думку, це свідчення того, що українці готові боротися за свою землю, за кожне місто, за кожну вулицю, за кожен метр своєї землі. І він документує ці героїчні подвиги бійців.
На прем'єрі фільму були присутні ветерани поліції, військовослужбовці Збройних сил України, бійці штурмової бригади «Лють», волонтери, журналісти та представники влади. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, фільм «тридцять п'ять днів оборони Торецька» – це не про художню стрічку, а про справжні реалії сьогодення.
Честь і шана кожному воїну. Такі фільми важливі для всіх, для цивільних, які мають занурюватися в реальність того, чого вартує їхній день. Дуже цінні, як на мене, для ветеранів, ветеранок, для родин. Сьогодні сиділа і прям переживала, то мурахи по тілу, то сльози накочуються, то гордість бере, то турбуєшся, оцей весь спектр емоцій. Дуже важливо такі фільми знімати. Важливо встигати, документувати ці свіжі згадки, емоції. Важливо, бо наші діти мають рости на справжній українській історії.
Нагадаємо, штурмову бригаду «Лють» було засновано другого лютого дві тисячі двадцять третього року на базі полків спецпризначення «Сафарі» та «Цунамі» батальйону патрульної поліції особливого призначення «Луганськ-один». За інформацією на сайті «Гвардія наступу», це бійці, які виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках.
Полтавець Денис Бібіков готується до встановлення світового рекорду. Спортсмен планує підтягнутися на турніку понад дванадцять тисяч разів за двадцять чотири години. Як тренується хлопець, дивіться у сюжеті.
Готуюся до наступного рекорду, який планую встановити. Хочу встановити світовий рекорд по підтягуванням за двадцять чотири години.
тридцятитрирічний полтавець Денис Бібіков планує потрапити до книги рекордів Гіннеса. Для цього він хоче підтягнутися на турніку понад дванадцять тисяч разів за двадцять чотири години. Щоб це зробити, хлопець вже розпочав активну підготовку і щодня проводить пробне тренування.
Це механічний фіксатор, який мені допомагає рахувати кількість моїх повторень у будь-якій вправі.
Майже два місяці тому спортсмен зробив максимальну кількість виходів на дві руки на турніку за двадцять чотири години – дві тисячі триста тридцять один раз і встановив світовий рекорд.
Щоб організм, ну як би сказати, адаптувався до нагрузки і зрозуміти, в якому режимі мені тренуватися, тому що виходи на дві – це трошки інша вправа, і там трошки інші тренування, і нагрузка трошки інша. А підтягування, ну, тут друга специфіка, і мені потрібно зрозуміти, в якому темпі, в якому руслі тренуватися, щоб встановити цей рекорд.
Займається спортом Денис Бібіков п'ятнадцять років. Каже, ідея встановити перший рекорд виникла спонтанно. Вирішив перевірити свої сили. Тепер, щоб підготуватися до нового, потрібна неабияка системність занять.
Для того, щоб встановити офіційно, я спочатку підготуюся належним чином, потім подам заявку на Гіннеса офіційно через сайт, заповню, дочекаюся від них відповіді. Вони пришлють критерії, по яким потрібно це робити. І тоді, слідкуючи цим критеріям, будемо їх виконувати і пробувати встановити рекорд.
Денис Бібіков говорить, що підготуватися до наступного рекорду знадобиться приблизно півроку.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те пі ел ю а. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось.